Сьогодні буде незвичайне відео про те, як я попрощалася назавжди з Монобанком. Останнім часом Монобанк дуже змінився. Е, ситуація, яка мене дуже сильно засмутила. Передала я собі кошти з іншого банка на Монобанк. Монобанк мені суму моїх коштів блокує і каже, ми вам не повернемо. Співробітники Монобанку написали мені, що кошти ми вам не повернемо до тих пір, поки ви нам офіційно не підтвердите, звідки у вас кошти. Ну, ці кошти прийшли від Анна Грушецька, тобто від мене, від мене мені ж. Чому я маю в Монобанку підтверджувати, звідки в мене кошти, якщо вони прийшли з іншого мого банку? З Монобанком ми вже назавжди попрощалися. Я тепер дуже задоволена, буду відкривати собі картку в якомусь іншому банку.
Дивіться, я в цьому нічого не шарю, тому якби мій коментар можете не враховувати. Але, але, е, я собі так думаю. Будь-який банк, він хоче, навпаки, е, привернути клієнтів. І я не думаю, що хоче створювати для своєї, для своєї клієнтської бази якісь проблеми. Не забуваємося, що є ще Національний банк. Я не для того тут, знаєте, говорю це, щоб там захистити Монобанк чи інші банки. <laughs> Я, я не знаю, мені за це ніхто не платив. Я просто так думаю собі. Це погано, що гроші заблокували, звичайно. Ну, типа, це вже Європа, ребята. Колись, знаєте, колись мені розказували європейці, що вони один одному на карточку не можуть перекинути там пару євро, бо їх вже питають. Я ще так думав, а як це взагалі так? Що це таке? А от так, ребята, от так. Я не то, щоб проти, за, мені взагалі пофіг, знаєте. Я нікому ніякі бабки не перекидую, так що... Але, тому я думаю, що є правила, закони вже нові, європейські. І це контролює Національний банк. І ми, звичайно, можемо там якісь претензії пред'являти банку, який нас обслуговує, або в якому ми обслуговуємося. Але ж вони ж, повірте, я так думаю, самі не хочуть того, щоб людям створювати якісь труднощі, дискомфортні умови для співпраці і все решта. Це такі закони нові. І банки мусять їх дотримуватись, хочуть, не хочуть. Їх також можуть за це штрафувати. Наскільки я чув, в банку я спілкувався, мені казали, що це такі правила Нацбанку. І це Нацбанк там вимушує, чи просто вимагає, чи це просто по законодавству так, що банк має в якихось підозрілих, на думку Нацбанка, моментах блокувати їх до вияснення походження. На жаль, чи на щастя, для в якихось моментах це на, на щастя, можливо, корупційних, в якихось таких фізичних осіб, звичайних людей. Це, на жаль, напевно, що я не знаю, я так думаю, я не знаю.
Якщо ви знаєте, який в Україні, крім Приватбанку, ще є гарний банк, будь ласка, порадьте мені. Для мене зараз це дуже важливо, тому що я збираюся відкривати собі ФОП офіційно як блогер, і мені потрібно якийсь гарний банк, з яким в мене не буде ніяких питань, ніяких проблем. Як це раніше і було. Мені дуже багато трапляються відео людей, які розповідають про Монобанк, що він дійсно вже дуже змінився. Для вас висловила лише свою власну думку. У всіх людей думки різні. З приватом в мене поки що жодних питань і жодних проблем не було. Я дуже задоволена, дай Бог, щоб і надалі так було. Єдине, що я хочу порадити, якщо у вас виникли якісь питання, якісь е, є незадоволення банком, наприклад, Монобанком, моя вам порада – просто закривати усі картки, закривати рахунки і з цим банком просто прощатися.
Ну, звичайно, кожен має право на свою думку. Я, наприклад, і, і я дякую вам за вашу думку, за, за, за це відео, знаєте, можливо, дійсності треба поспостерігати, можливо, дійсності там щось не так, я не знаю, я просто не користуюсь послугами Монобанку поки що, але планував, якщо чесно. Це відео зараз, якби, ну, для мене, ну, якимось таким, знаєте, є дзвіночком, але, знову ж таки, це треба перевірити. Може, в... тому що до цього я чув від друзів, від знайомих тільки позитивні відгуки про Монобанк. Дивно, чесно. Ну, я, знову ж таки, я нікого не захищаю. Можливо, у мене немає причини довіряти цій дівчині. Просто, можливо, це все так і є, і правда, але, знову ж таки, можливо, це носить якісь, ну, Рідкісний характер, не масовий поки що. Не знаю. Треба поцікавитись, попитатися тепер. А чекайте, а от дівчина шукає інший банк, щоб відкрити ФОП для блогера. А чому в Приватбанку не можна хіба це зробити? Ну, тобто я не знаю, я просто питаюсь. Немає такої функції в Приватбанку? Ну, дивно. Окей.
Як це зробила я, і надалі я сподіваюся, що Монобанк буде більш уважливіший до простих людей. Тому що я впевнена, що, наприклад, депутатів чи інших е, осіб так ретельно, як нас, не перевіряють, хоча ми не робимо нічого такого незаконного. Монобанк, привіт! Сьогодні буде не
Ну, чесно вам скажу, дивно для мене ця ситуація. Дивно, дуже дивно. Перше таке чую. Я, я не думаю, що банк е, там... Е, ну, от, чесно, це теж моя думка. Знову ж таки, е, не подумайте, що якийсь банк захищає, там дружу з кимось чи ще щось. Ні, я абсолютно не знаю жодної людини, працівника чи ще когось з Монобанка. Просто такі якісь особисті думки. Я не думаю, що банк там прям от, е, знаєте, от депутатів не перевіряє чи інших, а простих людей перевіряє. Ну, типу, прості люди також можуть нормальні суми тримати в банках. Тобто, я думаю, що тут зараз трошки це, можливо, ну, на мою думку, не так. Вибачте, я абсолютно не хочу е- поставити якийсь там контраргумент чи сказати, що це все неправда. Ні, я просто думаю чомусь десь на підсвідомості, що це не так. Ну, не знаю. Хто мав, до речі, якийсь досвід співпраці з Монобанком, з іншими банками, напишіть, де краще, що відбувається, можливо, це дійсності все правда, що сказала ця дівчина, я не знаю. От, ну, я якраз зараз планував в Монобанку там щось туди-сюди, коротше, знаєте. То ви напишіть, що там, хто там користується Монобанком. Тому що, знову ж таки, до цього відео я чув тільки позитивні відгуки. Всі задоволені, навпаки, мені казали, як ти можеш там обслуговуватись в іншому банку, та от Монобанк, це вообще там, типа, вообще там, я не знаю, самий сучасний, самий там всякі фішки, коротше, якісь такі, в які, яких немає в інших банках. І я завжди думав, блін, ну Монобанк, треба переходити, треба переходити. Я вже просто привик, завжди все життя обслуговуюсь в одному банку, знаєте, я вже привик там і до інтерфейсу додатку, і все вже там як в мене підключено, типу, всі там е- Apple Music, YouTube, преміуми, коротше, ну, всякі підписки там. Що там в мене ще, я вже не знаю, там тих підписок. Ті Netflix, ще щось там. Зараз це все треба перепідключати, переводитись. Думаю, блін, ладно, коротше, потім, потім. І так вже потім тягнеться пару років. Ну, типу, а смисл мені переходити на монобанк чи там на інші банки поки що, якщо мене, в принципі, влаштовує мій банк. Але, знову ж таки, коли, що стосується там ФО, відкриття ФОП і все решта, то да, я чув, що там умови кращі, і зняття готівки. Ну, коротше, там пару моментів і кращих. Я готівки не знімаю, так що, я кажу. Одним словом, одним словом, що скажете, хто що напише, які в кого відгуки, які в кого досвід співпраці з різними банками, хто, можливо, з монобанком співпрацює, там, обслуговується роками, напишіть свій е, відгук. Цікаво буде почитати. Ні, ну, я зараз реально говорю, цікаво буде просто і людям, і мені, і взагалі, чи має е, місце бути такий досвід пережитий з банком, з монобанком цієї прекрасної дівчини, чи це носить масовий характер, чи блокують там рахунки, чи ні. Одним словом, цікаво буде почитати. А вам дякую за відео, дякую за, за, вашу, за ваш відгук. Це, можливо, мене, наприклад, заставить більше придивитися, поцікавитись. Дякую.